На відкритті свята Дня міста виступатимуть учні загальноосвітніх шкіл та мистецьких, актори та КВНщики. Як проходила їхня генеральна репетиція, бачила наш репортер Марія Супрун.
Святкування Дня міста розпочнеться в суботу, 8 вересня о 2 годині дня на цьому місці на Майдані Незалежності. Все розпочнеться з урочистого відкриття свята. Далі тут виступатимуть школярі, які разом виконуватимуть ритмічні рухи та будуть вітати Вінницю з днем народження. Після цього виступатимуть танцюристи, Вінницею ходитимуть жандарми, квіткарниці та шоколадниці. Вони за символічну ціну продаватимуть свою продукцію. Ну а сьогодні зараз тут відбувається репетиція свята. Школярі та танцюристи репетирують те, що будуть робити в суботу.
Маленькие шажочки. Красиво голову подняли вверх. Смотрим налево. Нет, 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 прямо, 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 прямо.
У нас будуть в першу чергу гусари, от вони стоять посередині якраз площі, вони будуть виходити строєм маршем і танцювати кусочок гусарського танцю. Потім будуть зазивати в нас цвіточниць, так? І вони будуть з ними танцювати в парах. Потім виходять шоколадниці, будуть також двірники, замітати, танцювати, ну, дуже веселий, смішний танок. Також будуть босота, малиші такі танцювати, чистільщики в обуві і з тарілками, також дуже весело. Також є шоколадниці, такі пані поважні, будуть танцювати чарльстон, в принципі, теж веселий танок.
Ми квіткарки. Танцювати будемо.
А що у вас буде в корзинках?
Квіти.
Які квіти?
Ми не знаємо поки.
А що ви будете з ними робити?
Ми будемо їх кидати гусарям.
Буде відтворювати, як 100 років тому було, чистили взуття.
Тобі подобається твоя роль і чи ти сам її вибирав?
Да. Дуже подобається, тому що вона дуже енергійна і багато адреналіна, там бігати треба.
Я маю виконувати роль міського головного чи жандарма, чи полісмейстера. Тому що жандарм – це політичний розиск, а я от такого міського. У нас мають бути свистки, і ми маємо слідкувати за порядком на цій території, яка буде локацією Тих прекрасних часів 19 століття, кінця 19 століття. Зараз ми шиємо, для нас шиють кафтани такі спеціальні, шукаємо штани, шукаємо чоботи, беремо у воєнних. Я шукаю, десь треба знайти шаблюку і інші речі, які якби до мого статусу.
Раз, правая рука. Левая пошла. Раз, два, три, четыре. Левая. Правая вниз. Правая. Левая. Можно. Запомнили? Нарешті.
Я прийшла в школу ліцею номер 7. Позаду мене учасники театру «Мод Шарм».
Для чого ви сюди прийшли? Що ви будете робити на День міста?
Ми на День міста будемо виступати, танцювати.
Що будете танцювати?
Ну, те, що всі танцюють.
Ми репетируємо флешмоби для того, щоб наші гості, які приїздять, їх дуже багато, делегації з різних міст України, за кордоном і ближнього зарубіжжя, і дальнього, для того, щоб вони побачили, що наша Вінниця не тільки гостинно зустрічає наших друзів, але й ще може танцювати, рухатись разом, разом мріяти, разом говорити якісь фрази, вітати з днем народження.
Марія Супрун, Валерій Шпак, телеканал ВІТА.